Днями у Смілі поліцейські затримали чоловіка, який погрожував підірвати гранату. За інформацією поліції Черкаської області, до Черкаського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що у Смілі місцевий житель опублікував відео в соціальних мережах, де погрожував підірвати гранату. За адресою оперативно прибула слідчо-оперативна група, спецпризначенці КОРД, спеціалісти-криміналісти, вибухотехніки та кінологи обласної поліції. Поліцейські почали вести з ним перемовини. сорокадев'ятирічного жителя Сміли затримали силами спецпризначенців КОРД із застосуванням спецзасобів. Внаслідок події ніхто не постраждав. Завдяки чітким і професійним діям поліцейських вдалося запобігти загрозі вибуху. Як повідомляють у поліції Черкаської області, чоловіка затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. У зловмисника вилучили гранату. Слідчими поліції Сміли під процесуальним керівництвом Смілянської окружної прокуратури затриманому повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Підозрюваному наразі загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до семи років.